Привіт! Взяв я собі якось автокомпресор фірми Baseus ось такий. Пролежав він у мене у багажнику приблизно рік, я качав малому колесо на велосипед, а коли мені знадобилося накачати колесо на автомобілі, він видав помилку. Ну а точніше, як в його ж рекламі, горіла тільки одна цифра на дисплеї. Качати не хотів, ні на які клавіші не реагував, тож я вирішив розібрати, подивитися, що там всередині, і якщо буде можливість, полагодити його. Спойлер, я його все ж таки полагодив, але є нюанс. Ну і почнемо з розборки. З однієї сторони, ось цієї він склеєний, а з іншої сторони стоять защіпки. Я взяв ніж, обережно прорізав клей, а далі просто корпус розбирається на дві частинки. Ось так. Всередині бачиш помпу, бачиш моторчик, і під цим всім знаходиться плата керування. Тримається воно все на маленьких гвинтиках, їх потрібно відкрутити. Тож, маємо сам моторчик, маємо помпу і плата. Спочатку думав, що проблема саме у платі, тож я її дістаю і далі буду перевіряти, чи все нормально з усіма компонентами на цій платі. Поки діставав, відпав один дріт, думав, що проблема можливо в ньому, на жаль, ні. Тож, все ж таки дістаю плату і перевіряю її. Як тільки я її не крутив, і під збільшуваним склом, і під гарним освітленням все нормально. Жоден елемент не виглядає пошкодженим. Пайка також на місці, ніяких проблем з цією платою немає ззовні. Грався я з нею приблизно годину, але так нічого і не знайшов. Тож, що я буду робити? Я напряму підключу моторчик від живлення. Так, інші функції не будуть працювати, в автоматичному режимі працювати не буде, але буде працювати від однієї кнопочки, яку я поставлю всередину. Ось від такої. Звичайна кнопочка, на жаль, на два положення не було, тож взяв на три. Гадаю, на друге положення поставлю ліхтарик, який вбудований в плату, якщо вийде. Дана кнопка дуже гарно стає у нижній частині. Ось тут. Я зробив отвір і туди буду вставляти кнопочку. Місця всередині достатньо для неї.
Далі я поставлю плату із діодом і все це буду з'єднувати. Головне, щоб працював діод. Ну, дива не сталося, діод я все ж таки спалив, тож плату я взагалі ставити не буду. Тепер в мене просто буде функція ввімкнути і вимкнути компресор. Ззовні виглядає добре, наче з заводу так і мало бути. Тож збираю і перевіряю все це, чи буде воно качати, чи буде воно нормально функціонувати і наскільки цього ремонту мені вистачить. Ну і що я можу сказати? Я вже накачав близько десяти коліс протягом останніх трьох місяців після такого ремонту. Все працює, окрім дисплейчика, тобто в ручному режимі він не показує тиск, але ним можна накачати колесо до того стану, який потрібен. Вартість ремонту – це вартість кнопки, тобто десять гривень. І, як на мене, це дуже непоганий варіант, якщо тобі просто потрібно щось, що може накачати колесо десь у дорозі. Дякую за перегляд.